Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Свого часу саме запорожці допомогли всадовити на московський престол власного царя, прогресивного і небаченого до цих пір в Московщині демократичного правителя Дмитрія Іоанновича, відомого в історії як Лжедмитрій Перший. І насправді їх там було декілька, принаймні є і другий, і третій. Тоді ж в Московському царстві і почався похмурий та вельми цікавий ураганний період історії, що тривав десять років, названий Смутою або Смутним часом. І чи не найголовнішу, найактивнішу роль там відіграли якраз запорожці, українське козацтво. Як і чому козакам не вдалося утримати за собою Москву, розкажемо нині. Передісторія цієї кривавої та карколомної епохи така. п'ятнадцятого травня тисяча п'ятсот дев'яносто першого року за загадкових обставин в Угличі загинув царевич Дмитрій, молодший брат царя Федора Івановича, син Івана Грозного, смерть якого відкрила Борису Годунову прямий шлях до царського престолу. Це викликало спротив у багатьох. У тисяча шістсот другому році під Києвом до двору князя Адама Вишневецького потрапив чоловік, який представився царевичем Дмитрієм, котрий нібито дивом врятувався. Вишневецькі шукали нагоди помститися московитам за втрачені раніше землі на лівобережжі України, тому Адам привіз царевича до свого двоюрідного брата Костянтина Вишневецького, а той возив Дмитрія на Запорозьку Січ, де він пройшов лицарську науку у отамана, якого звали Герасим Євангелик. Потім Вишневецький показав царевича свому тестю Єжи Мнішку у Самборі, котрий запалився ідеєю посадити царевича на трон, особливо коли зауважив його захоплення своєю молодшою дочкою. Дмитрію влаштували аудієнцію у короля Сигізмунда третього Вази, який відверто цю аферу не підтримав, але дивився на неї крізь пальці. У Речі Посполитій тоді існував єдиний стан, звідки найлегше було набрати цілі підрозділи підготованого війська з сучасним озброєнням – козацтво. Тому Мнішек легко затягнув до свого війська тисячу чотириста двадцять запорожців. Царевича підтримали й донські козаки, невдоволені спробами уряду Бориса Годунова поставити степовий кордон під контроль.
Наприкінці літа тисяча шістсот четвертого року вони підійшли до Чернігова. Українське населення встановило контакти з козаками отамана Белешка і впустило їх до міста. Сюди ж до Дмитрія підійшло ще дванадцять тисяч запорожців з артилерією. двадцять першого грудня в урочищі Узруй під Новгород-Сіверським, послане на допомогу Чернігову, московське військо було розгромлене, але вже рівно за місяць військо Дмитрія, за якого через відсутність оплати пішли запорожці, було розбито під Добриничами новосформованою армією князя Федора Мстиславського. Та у таборі московитів почалася епідемія і масове дезертирство. Тим часом до Дмитрія повернулися запорозькі козаки. двадцять третього квітня тисяча шістсот п'ятого року раптово помер цар Борис Годунов, через що у травні під Кромами серед московитів спалахнув бунт. Армія перейшла на бік царевича, і вже у червні він тріумфально вступив до Москви, був визнаний матір'ю вбитого царевича Дмитрія, урочисто коронований, а невдовзі став іменувати себе імператором. Тут новий цар уклав шлюб із Мариною Мнішек. На темних московитів неймовірне враження справив величезний кортеж нової цариці, іноземний одяг і небачені звичаї, серед яких присутність жінок за столом, на балу, танці, їжа, нові порядки тощо. Демократичності і щедрості нового царя до простого народу не сприйняли бояри та місцева знать. Партія князя Василія Шуйського вміло використала підготовку до балу маскараду для заколоту. Бунт проти Дмитрія Першого закінчився його вбивством, загибелю його польської свити та вступом на престол князя Василія Шуйського. Хоча факт смерті Дмитрія тоді так і не був підтверджений, скоріш за все, замість нього вбили двійника, про наявність якого є численні свідчення очевидців. Але Шуйському спротивилася Сіверщина, де була організована ціла козацька армія на чолі з великим воєводою і гетьманом царевича Дмитрія Іваном Болотніковим. До нього влилося і військо із тверських, донських і волзьких козаків, яке привів самозванець царевич Петро, начебто син царя Федора Івановича. Після низки бойових дій та битв це військо потерпіло жахливу поразку на річці Восьмій поблизу Кашири. Сам царевич Петро здався разом з Болотніковим у Тулі і був повішений наступного року після признання у самозванстві. Але тут стало відомо, що цар Дмитрій таки чудом врятувався під час московського заколоту і знову воскреснув, хоча офіційний московський уряд називав тепер його Лжедмитрієм Другим.
Йому присягнув Стародуб. Приєдналися загони шляхтичів та донські запорозькі козаки з полковниками Іваном Заруцьким та Олександром Лісовським. Останній у ході цієї війни за запорозьким зразком створив знамениті підрозділи легкої мобільної кавалерії, звані лісовчиками. Восени вони підійшли до Москви. У квітні наступного року новим гетьманом Лжедмитрія Другого став нащадок українських гетьманів князь Роман Ружинський. Він привів чотиритисячне військо, більшість якого складали запорозькі надвірні козаки. У травні тисяча шістсот восьмого року Ружинський під Болховим розгромив тридцятитисячне московське військо, яке втратило весь обоз із артилерією. Калуга та Можайськ здалися без бою. Військо Дмитрія підступило до Москви, зупинившись під Тушином на початку червня. Роман Ружинський на Ходинці розгромив військо князя Василя Мосальського. Однак здобути Москву тоді не вдалося, і Тушинський табір до кінця тисяча шістсот дев'ятого року став фактичною столицею Московського царства. За таких умов цар Василій Шуйський здійснив спробу домовитись із польським королем, який формально не мав відношення до авантюри своїх підданих. Він відпустив арештованих мнішків, взявши присягу з Марини Мнішек не вживати царського титулу. Проте кортеж Мнішків був перехоплений полком Олександра Зборовського, до речі, сина запорозького гетьмана Самійла Зборовського, і потрапив в Тушинський табір, де Марина визнала Лжедмитрія Другого своїм чоловіком. Тушинський табір налічував близько сорока восьми тисяч військового люду, зокрема вісімнадцять тисяч поляків, тринадцять тисяч запорозьких та п'ятнадцять тисяч донських та інших козаків. Можна стверджувати, що в числі поляків було не менше шести тисяч українських козаків, які перебували у надвірних магнатських командах і дружинах польських та українських магнатів. Далі другий гетьман Дмитрія Ян Петро Сапєга обложив Троїце-Сергіївський монастир, здобути який так і не вдалося. Вся ця армія забезпечувала себе провіантом, фуражем і всім необхідним шляхом поборів і реквізицій з багатих північних і західних провінцій, а зустрічаючи опір, нещадно його придушувала. Серед відомих очільників козаків у той час були гетьман Богдан Олевченко, полковники Іван Заруцький, Андрій Гунченко і Андрій Наливайко. Останній був колишнім джурою знаменитого гетьмана Северина Наливайка, якому той перед стратою надав своє прізвище.
Урешті цар Василій Шуйський десятого березня тисяча шістсот дев'ятого року уклав Виборзьку угоду з дядьком і суперником Сигізмунда третього Вази, шведським королем Карлом дев'ятим, згідно якої до Новгорода прибув п'ятитисячний корпус Якова Понтуса де ла Гарді. Тим часом ротмістр Ян Керножицький, поставлений вяземським воєводою із запорозькими козаками, зайнявши Твер і Торжок, наступав далі, витісняючи до Новгорода армію нового командувача московитів князя Михайла Скопіна Шуйського. Останній, дочекавшись підходу союзників шведів, у липні під Торопцем розгромив це військо. Потім під Твер'ю Скопін Шуйський розгромив військо Олександра Зборовського. Московити та шведи перейшли в контрнаступ, змусивши Сапегу зняти облогу Троїце Сергіївської лаври, і тисяча шістсот десятого року урочисто вступили до Москви, де бездарний брат царя Василя князь Дмитро Шуйський організував отруєння молодого полководця Скопіна Шуйського, щоб самому посісти його місце. Тим часом польський король Сигізмунд третій, використовуючи як привід звернення московських представників із запрошенням на московський престол свого сина королевича Владислава, виступив сам у Московщину із військом. Восени тисяча шістсот дев'ятого року до обложеного ним Смоленська підійшло запорозьке військо з гетьманом Богданом Олевченком, чисельність якого сягала тридцяти тисяч осіб. Почувши про наближення короля, Дмитрій втік з табору у Тушині до Калуги. Несподівана смерть князя Романа Рожинського прискорила розвал тушинських військ. Цар Василь Шуйський послав на допомогу Смоленську велику армію, а король вирішив послати йому назустріч польного гетьмана Станіслава Жолкевського. Основу його війська складав полк Олександра Зборовського, який перейшов на бік короля. З гетьманом було тільки тисяча шістсот тридцять кавалеристів та п'ятсот дев'яносто сім піхотинців, до яких приєдналися три тисячі українських козаків та запорожців з полковниками П'ясковським та Івашиним. Довідавшись про заплановану ночівлю московського війська під Клушином, Жолкевський несподівано атакував противника на світанку четвертого липня тисяча шістсот десятого року. Повна перемога під Клушином, наступний швидкий марш до охопленої панікою Москви, вмілі переговори з московською елітою, яка змістила Василя Шуйського, відбиття останньої спроби Дмитрія взяти Москву дозволили Жолкевському добитися від московитів присяги королевичу Владиславу.
Що стосується царя Дмитрія чи Лжедмитрія Другого, то він був убитий начальником своєї ж охорони князем Петром Урусовим. Після того, як тимчасовий московський уряд Семибоярщина погодилися звести на російський престол королевича Владислава, для підтримки порядку в столиці засів польсько-литовсько-козацький гарнізон, трохи більше семи тисяч вояків на чолі з Олександром Гансєвським. У березні тисяча шістсот одинадцятого року Москву почали штурмувати козаки князя Дмитрія Трубецького, так зване перше народне ополчення. Тоді ж під час вуличних боїв згоріла більшість міста. Гарнізон замкнувся за Китайгородською та Кремлівською стінами, почалася облога. До речі, у складі першого ополчення під Москвою з отаманом Іваном Заруцьким було і значне число запорозьких козаків. А тим часом запорозький полковник Андрій Наливайко у січні тисяча шістсот одинадцятого року взяв штурмом місто Алексин. Улітку його полк був відведений у Білорусь, де, не отримуючи плати і постачання, взявся самочинно забезпечувати себе. Між тим, у вересні одинадцятого року в Нижньому Новгороді для боротьби з поляками було сформовано друге земське ополчення під орудою Мініна та Пожарського, яке рушило на Москву. Провізію для кремлівського гарнізону, який почав сильно голодувати, збирав у Підмосков'ї полк Яна Петра Сапєги. Після його загибелі складне завдання збору провіанту взяв на себе Ян Кароль Ходкевич, гетьман Великий Литовський. Вояки із залоги почали їсти спершу птахів та собак, а потім і людське м'ясо своїх загиблих товаришів. Наприкінці року Кремля дісталися вози з провіантом, зібраним князем Самійлом Корецьким. На початку осені тисяча шістсот дванадцятого року повернувся з походу по верхньоволзьких землях Ходкевич з чотирма сотнями возів провіанту. У ході кровопролитних боїв першого третього вересня він наблизився до обложеного Кремля на тисячу вісімсот метрів, але, втративши півтори тисячі воїнів, був змушений відступити. Кремлівський гарнізон капітулював сьомого листопада, хоча переможених обіцяли в здравії оставить і в уваженні иметь, після здачі Кремля відбулася різанина його захисників. У складі війська гетьмана Яна Кароля Ходкевича у поході на Москву брав участь і полковник Андрій Наливайко на чолі восьмитисячного козацького з'єднання. Після відходу основного війська вони залишилися та здійснили глибокий рейд по Московщині, у ході якого невдало облягали Волочок, мали сутички з московськими військами в околицях Торжка, Устюжни Залізної та в околицях Новгорода. У березні тринадцятого року Наливайко зі своїми козаками перебували під Калугою. У жовтні його разом з полком Фастовця відвели знову у Слуцький повіт у Білорусі.
Там вони отримали частину заборгованої плати і наступного року вирушили на Січ. Але частина козаків приєдналася до лісовчиків і взяла участь у знаменитих рейдах Олександра Лісовського глибокими тилами Московії тисяча шістсот чотирнадцятого і п'ятнадцятого років. Самі ж московити у тисяча шістсот тринадцятому році провели Земський собор, який обрав царем молодого Михайла Романова, від якого пішла нова царська династія. Отже, не менше третини військ обох царів Дмитріїв чи Лжедмитріїв на різних етапах смути, а також не менше третини польських військ, включаючи армію литовського гетьмана Ходкевича, складали українські та запорозькі козаки. Шкода лише, що Москву тоді так і не втримали, чи хоча б не спалили дощенту. Хоча галасу у московському краї наші пращури тоді наробили неабиякого. Хай пам'ятають і бояться, бо неодмінно сучасні українські козаки помстяться московитам за всі завдані біди. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх у книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення. В цьому блозі з вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.